Вітаю, друзі! Ви на каналі футбол крапка ua. Сьогодні ми підготували для вас щось дійсно особливе. Українські футболісти давно доводять свою майстерність не тільки вдома, а й за кордоном, де їх гра викликає захоплення фанатів. Ми створили символічну збірну найкращих українців, які зараз представляють нашу країну в провідних європейських чемпіонатах. Ці гравці своїми виступами підтверджують: український футбол має майбутнє. Дивіться до кінця, щоб дізнатись, кого ми включили до цього зіркового складу. Обов'язково напишіть свою думку в коментарях, а ми розпочинаємо. Андрій Лунін став одним із головних амбасадорів українського футболу за кордоном. У дві тисячі вісімнадцятому році він увійшов в історію, ставши першим українцем, який підписав контракт із мадридським Реалом. Особливість цього трансферу в тому, що Андрій перейшов до Реалу не з Шахтаря чи Динамо, а з Луганської Зорі. Лунін пройшов складний шлях із кількома орендами. Леганес, Вальядолід та Ов'єдо дали йому важливий досвід в Іспанії. У сезоні двадцять двадцять один він повернувся до Реала та став другим воротарем після Тібо Куртуа, але не мав багато ігрового часу. Проте вже у сезоні двадцять три двадцять чотири Андрій провів двадцять один матч у Ла Лізі, десять з яких зіграв на нуль. Найяскравішим моментом для Луніна став матч-відповідь однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів проти Манчестер Сіті. Основний час завершився з рахунком один один. В серії пенальті Лунін відбив два удари, ставши героєм королівського клубу. На жаль, у фіналі через хворобу Андрій не зіграв, але його внесок у переможну кампанію команди був високо оцінений. У поточному сезоні Лунін продовжує демонструвати свій клас. Він впевнено грає у чемпіонаті Іспанії та Лізі чемпіонів. Крім того, за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року Андрій потрапив до топ шість найкращих воротарів світу.
Надо смеяться. Сынок, не надо смеяться. Мне не до смеха. Никому до смеха завтра не будет. Понятно? Ну да. Саша, пожалуйста.
Перехід Миколенка з «Динамо» до англійського «Евертона» у січні двадцять другого року за двадцять три мільйони євро став знаковою подією для українського футболу. Молодий захисник одразу закріпився в основному складі, ставши ключовою фігурою команди. У сезоні двадцять два двадцять три він провів тридцять чотири матчі та зробив дві результативні передачі, допомагаючи «Евертону» залишитись в прем'єр-лізі. Наступний сезон підтвердив його важливість для клубу – двадцять вісім поєдинків та два голи. Миколенко відзначається надійністю в обороні та активно підключається до атаки. Це робить його майже незамінним для Евертона.
У січні дві тисячі двадцять третього року Забарний перейшов до Борнмута за двадцять чотири мільйони євро та став найдорожчим українським захисником. Вже в першому сезоні він зарекомендував себе як надійний гравець основи, відігравши тридцять матчів у прем'єр-лізі. У поточному сезоні Ілля провів понад шістнадцять поєдинків. Його гру високо оцінюють фанати та експерти. Він потрапив до символічної збірної сьомого туру А П Л серед гравців віком до двадцяти одного року. Також Забарного було визнано найкращим гравцем збірної України у дві тисячі двадцять четвертому році. Його прогрес в Англії підтверджує статус одного з лідерів серед молодих захисників. Таловеров починав у «Шахтарі», але справжній прорив у його кар'єрі відбувся після переходу до чеського «Динамо» та пізніше до австрійського «Ласка». У сезоні двадцять три двадцять чотири він провів двадцять п'ять матчів в австрійській Бундеслізі, допомігши клубу здобути право виступати в Єврокубках. У поточному сезоні Максим продовжує демонструвати стабільність. Він встиг провести дванадцять матчів у чемпіонаті та відзначитись однією гольовою передачею. Його внесок у захист команди залишається ключовим, а численні перехоплення та грамотна гра додають впевненості всій команді. Дебют у збірній України в березні двадцять четвертого року став важливим етапом у кар'єрі Максима.
Скажу чесно, для мене це дуже важливо, як, е, я думаю, для кожного, кожної дитини. Та це була моя мрія, починає з шести років.
З шести років?
Так.
Шість років. Де ти був тоді в шість років? Де ти грав?
Шість років я вже почав кар'єру в Шахтарі. Е, та вже мріяв та думав про це кожен день, кожен, кожен тиждень.
Його виступ за клуб та національну команду підтверджують його перспективи як одного з найкращих молодих захисників України. Далі в нашій команді зіркові півзахисники та нападники, що представляють Україну на найвищому рівні. Ви готові? Ставте лайк та залишайтеся з нами. Олександр Зінченко – це обличчя сучасного українського футболу на міжнародній арені. У липні двадцять другого року він приєднався до лондонського «Арсеналу», залишивши Манчестер Сіті, де виграв чотири титули чемпіона Англії. Сума трансферу склала тридцять п'ять мільйонів євро, і цей крок став новим етапом у його кар'єрі. В «Арсеналі» Зінченко одразу став ключовим гравцем завдяки своїй універсальності. Він однаково добре грає в обороні та півзахисті, і його тактична грамотність часто визначає хід матчів. У минулому сезоні Олександр провів тридцять два матчі, забив три голи та зробив п'ять асистів. Його лідерські якості допомогли «Арсеналу» боротись за чемпіонський титул. Зараз Зінченко залишається важливим елементом гри канонірів. Він провів дев'ять матчів у всіх турнірах і, хоча ще не відзначився результативними діями, його гра приносить користь команді. Олександр не лише важливий гравець «Арсеналу», а й лідер збірної України.
Руслан Маліновський зробив собі ім'я в італійській Аталанті, де його потужні удари та тонке бачення гри принесли команді багато важливих перемог. У січні двадцять третього року Руслан перейшов до французького Марселя, де провів двадцять три матчі, забивши два голи. Влітку двадцять третього року він приєднався до італійської Дженоа на правах оренди. Попри важку травму, яка потребувала хірургічного втручання, Маліновський залишається важливою фігурою для національної збірної. Очікується, що Руслан повернеться на поле у лютому двадцять п'ятого року, і його досвід буде незамінним як для Дженоа, так і для синьо-жовтих. Віктор Циганков став одним із лідерів Жирони, перейшовши до іспанського клубу в січні двадцять третього року. У своєму першому сезоні він провів тридцять три матчі, забив десять голів і зробив вісім асистів. Його гра стала ключовою для виходу команди в Лігу чемпіонів. У поточному сезоні Циганков продовжує демонструвати стабільність, провівши десять матчів, включаючи ігри чемпіонату Іспанії та Ліги чемпіонів. Віктор також є ключовим гравцем збірної України, де його універсалізм дозволяє тренерам застосовувати його в різних ролях. Перехід Мудрика до Челсі за сто мільйонів євро в січні двадцять третього року став найбільшим трансфером в історії українського футболу. Попри складний перший сезон, він поступово адаптувався до А П Л, зігравши сорок один матч та забивши сім голів. У цьому сезоні Мудрик провів тринадцять матчів, відзначившись трьома голами та чотирма асистами. Проте наприкінці року його кар'єру сколихнув допінговий скандал, через який подальше майбутнє гравця залишається невизначеним. Попри труднощі, талант Мудрика продовжує вражати, і фанати сподіваються на його скоріше повернення до футболу. Артем Довбик провів феєричний сезон у Жироні, де забив двадцять чотири голи та віддав вісім асистів, ставши найкращим бомбардиром команди. У серпні двадцять четвертого року він перейшов до італійської Роми за тридцять з половиною мільйонів євро. У новому клубі Артем швидко адаптувався, провівши чотирнадцять матчів у Серії А та забивши чотири голи. Його фізична міць та майстерність завершення атак роблять його важливим гравцем як для Роми, так і для збірної України. Роман Яремчук після виступів за Брюге та Валенсію у дві тисячі двадцять четвертому році приєднався до грецького Олімпіакоса. У новому клубі він поступово набирає форму, провівши вісім матчів та забивши один гол. Роман є ключовим нападником збірної України, на рахунку якого вже п'ятдесят дев'ять матчів та сімнадцять голів. Його досвід, здобутий у різних європейських чемпіонатах, допомагає національній команді у важливих кваліфікаційних матчах.
На цьому наша символічна збірна завершується. А тепер ваша черга. Кого б ви додали до цієї команди? Залишайте свої коментарі під відео, ставте лайк, якщо вам сподобалось, і підписуйтесь на канал футбол крапка ua. Разом підтримуємо наших футболістів та вболіваємо за Україну. До зустрічі!